Підготовка до школи, спорт та безкоштовна психологічна реабілітація для ветеранів війни. У Дніпрі відкрили центр сімейного розвитку «Сходинки успіху». Його засновниця Ірина, дружина військового і педагогиня. Про власну справу мріяла давно. Реалізувати ідею змогла завдяки грантовій програмі «єРобота». Хто може долучитись до неї і які умови, дивіться далі у сюжеті.
Який звук ми з тобою вчимо? Заводимо моторчик?
У Ірини Звірко величезний педагогічний стаж та дві вищі освіти – логопедична та економічна. Жінка давно мріяла їх поєднати задля власної справи – відкрити центр сімейного розвитку. Ідея прийшла ще під час пандемії ковід, а повномасштабне вторгнення тільки посилило потребу.
Ми розуміли, що навчання переходить на онлайн, а діти потребують офлайн навчання, вони хочуть спілкуватися, грати, на спортивні зали ніде нічого майже не працювало.
Ірина – дружина ветерана російсько-української війни, тому змогла скористатись грантом від урядового проєкту «єРобота» на півмільйона гривень.
Гроші були на оренду нашої будівлі, на закупівлю канцелярських товарів, меблів, на закупівлю авторських програм, реклама.
Також за грантом Ірина працевлаштувала викладача та психолога-терапевта. І ось він – сучасний простір для розвитку всієї родини – «Сходинки успіху». Тут і підготовка до школи, і англійська для малечі різного віку, і навіть карате. Програму «єРобота» адмініструє Державна служба зайнятості. Кажуть, отримати грант на створення або розвиток власного бізнесу можуть ветерани, члени їхніх родин, а також люди з інвалідністю внаслідок війни. Сума до одного мільйона гривень.
Скористатися програмою неважко. Потрібно сформувати бізнес-план, подати заявку через портал «Дія», отримати скоринг банку, пройти співбесіду з фахівцями служби зайнятості і отримати позитивне рішення.
Окрім дітей та їхніх батьків, звернутись по допомогу психолога у «Сходинки успіху» можуть й ветерани АТО та повномасштабного вторгнення Р Ф. Для них це безкоштовно.
Ти ж так звик виживати, і ти постійно знаходиш. От я до сих пір, вже скільки років пройшло, боюсь відкритого простору. Я завжди фіксую точки, де прильоти йдуть. Я завжди дивлюся, де можна відскочити. Цей центр нагально потрібен, щоб працювати із бійцями, які повернуться з фронту, тому що їх очікує не місяці, а роки реабілітації.
Також для родин ветеранів будуть знижки на освітні послуги центру, каже Ірина. Жінка дякує експертам, які допомогли оформити бізнес-план та втілити її важливу мрію у життя.
Бізнес-план, він складається ще із цифр, так, формул. Тут ну, певні трудності були в мене. Фахівці з центру зайнятості досвідчені дуже фахівці. Я хочу це підкреслити, бо я без них би, мабуть, і не впоралася. Вони допомагали мені.
Чоловік Ірини Сергій каже, цей проєкт – це приклад, який так потрібен його побратимам, аби повірити у свої сили та знайти себе у цивільному житті.
Дуже вдячні Центру зайнятості. Тому що та опіка, яка була над моєю жіночкою, як вони допомагали, це п'ятдесят відсотків успіху того, що ми зараз маємо.
І це далеко не єдиний успішний кейс ветеранського бізнесу на Дніпропетровщині.
Свої бізнес-ідеї ветерани та їх дружини реалізують у виробництві засобів детейлінгу для авто та миючих засобів для підприємств, надають послуги агровиробникам за допомогою дрона, вирощують сільськогосподарські культури та ще багато різних цікавих ідей.
Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.